Безпека медичного персоналу та пацієнтів у місті в пріоритеті, адже Кривий Ріг є основною госпітальною базою південного напрямку. Тож для модернізації медичних закладів, оновлення їхньої матеріальної бази максимально залучаються усі ресурси. У криворізьких закладах медицини на сьогодні діють тридцять три захисні споруди. Усі відповідають визначеним нормам. Окремі оснащені як повноцінні підземні лікарні. Йдеться про останні реалізовані проєкти.
Ми закінчили програму будівництва трьох укриттів. Це навіть не просто укриття, а протирадіаційні укриття в трьох лікарнях, оснащені по останньому слову, з підземними навіть операційними. І це і безпека, і комфорт мешканців міста, і пацієнтів.
Капітальні ремонти в укриттях п'ятої, шістнадцятої та восьмої лікарень були розпочаті торік у співфінансуванні державного та міського бюджетів. На початку цього року всі три проєкти завершені. Укриття відповідають усім сучасним стандартам безпеки, комфорту і доступності і є найкращими в області. Таку оцінку реалізації проєктів у Кривому Розі дав заступник міністра охорони здоров'я Едем Адаманов.
Якщо ми говоримо про Дніпропетровську область, загальний бюджет субвенцій, виділений в минулому році, був майже двісті мільйонів гривень. З них сто п'ятдесят державний бюджет, п'ятдесят місцевий бюджет. Лише половина, на жаль, була використана, але я хочу зазначити, що місто Кривий Ріг – це єдине місто Дніпропетровської області, яке використало максимальну суму коштів, які вони встигли використати за двадцять четвертий рік. І це єдине місто, де місцева влада повністю дофінансувала для того, щоб закінчити. І зараз тут є повноцінні укриття, за що ми дуже вдячні.
Укриття облаштовані всім необхідним – від меблів до сучасного обладнання. Повністю замінені мережі електро- і водопостачання, опалення, пожежної безпеки. Заново виконана система вентиляції, встановлені генератори. Сховище шістнадцятої міськлікарні може розмістити більше як двісті людей, яким надаватиметься повний супровід.
У нас є облаштована мала операційна зала, предопераційна мала операційна зала, є санітарні кімнати, є кімнати для прийому їжі, також є киснева. В малій операційній залі знаходиться сучасне обладнання, яке виконує функцію лікувального процесу для оказання медичної допомоги при деяких операціях нашим пацієнтам. Звісно, є ліжка, які розташовані, які розташовані в приміщенні. Є у нас запаси води, харчі, які застосовуються в разі необхідності, да, якщо тут є люди.
Операційні кабінети та післяопераційні окремі палати мають укриття двох лікарень міста. Лікарі кажуть, повністю забезпечені можливостями надання медичної допомоги пацієнтам.
Сейчас мы Вами находимся в отремонтированном укрытии, которое рассчитано на сто человек, но оно, конечно, может вместить и больше.
Зараз ми з вами знаходимося у відремонтованому укритті, яке розраховане на сто людей, але воно, звісно, може містити і більше.
Но здесь сделано абсолютно все новое, проведена система вентиляции, система отопления, вода, есть генератор.
Тут зроблено абсолютно все нове. Проведена система вентиляції, опалення, вода, є генератор.
То есть это полностью автономное такое сооружение, которое может функционировать при любых нежелательных критических моментах.
Це повністю автономна будівля, яка може функціонувати при будь-яких критичних моментах. Крім цього, тут є повноцінна операційна, наркозно-дихальна апаратура.
Кроме этого, здесь есть полноценная операционная наркозно-дыхательная аппаратура.
Це дозволяє проводити оперативні втручання і рятувати життя.
Вот это позволяет проводить оперативные вмешательства и спасать жизни.
Нині у Кривому Розі реалізується цілий ряд медичних проєктів, включно із реконструкцією закладів. У найближчих планах ремонт ще двох сховищ лікарень міста. Юлія Вітряк, Іван Проводов, Олексій Правицький, Максим Пономарьов. Цей день.